Так, дивіться, яку кум оформив красоту. Така гойдалка, наніс патину мідь. Ось так він це виконує. Хіп-хоп грає. Супер. Зараз буде фото, відео. Доробляється. Гойдалка вже готова. Так виглядає готовий результат. Чорний колір, патина мідь. Всі повністю стики пройдені герметиком. Ржавіти не буде. По бажанню клієнта можемо зробити, що сидіння буде розложуватися і можна буде на нього лягати. Воно тут має один метр вісімдесят сантиметрів, сама гойдалка два метри. Дах так іде з напуском, чорний, чорна бляха двохстороння. Виглядає дуже так солідно. Кому потрібні гойдалки, звертайтесь, виготовимо, доставимо, замонтуємо. Якщо у вас вже залито, гойдалку ми закріплюємо тут на пластину. Все стоїть міцно і надійно.